Ви помітили, наскільки Слово Боже товаришує нам, і воно таке співзвучне. Я навіть не звернув увагу, що це перше читання, яке ми чули з книги мудрості, воно говорить про Бога як про владику сили. Бог має велику силу. І в притчі ми теж чуємо про цю силу Царства Небесного. В притчі говориться про це зерно, про закваску, яка, коли діє, вона проникає все тісто. Тобто зерно, яке має в собі силу, якщо туди попадає сонце і дощ, стає це великим деревом. Властиво, ця сила Божа, вона в нас. І питання сьогодні, якщо, бо є сини царства, як ми чуємо притчі, і сини лукавого. Тобто сини царства – це ті, які прийняли силу Божу і роблять добрі діла. Як ми можемо пізнати синів Божих? По плодах. Коли ми робимо добро, коли ми багато зусиль вкладаємо в те, щоб робити добро, по плодах познається те, на чию силу ми відкриті. Боротьба, вона, війна, по ідеї, відбувається в серці кожного з нас. І однією з небезпек, однією з небезпек це очікувати, що хтось інший буде робити добро, а самому стати літеплим. Літеплим. Що втрачати час на непотрібні вчинки. Колись чув таку фразу, воно мене глибоко доторкнуло, що достатньо, що людина не буде вкладати зусилля в те, щоби творити добро, щоби перемогло зло. Подумайте уважно. Достатньо, що ми з вами не будемо вкладати всі зусилля, щоби творити добро, буде перемагати зло. Буде перемагати зло. Якщо хтось трудиться над тим, роками готується до того, щоби напасти, роками розширює всі свої структури для того, щоби ограбити когось, для того, щоби когось поневолити. А ми не будемо в цьому часі вкладати зусилля, щоби творити добро, переможе хто? Переможе зло. Так само і в нашому житті. Якщо ми не будемо вкладати зусилля, щоби ростити в добрі, хто переможе в нас? Переможе в нас зло.
Одне з дій зла – це успити. Казати, та не нічого, нічого, не роби, не мусиш, мамка зробить, нянько зробить, ти собі пограйся у телефоні, поспи, полежи, подивися фільмик, іще один ролик, пофотографуй себе, пофотографуй інших, полайкай. І цього достатньо, ніби нічого поганого не робимо. Не вбили, не вкрали, навіть і не збрехали. Ну подумаєш, п'ять, шість, вісім годин провели в телефоні, в інтернеті, фоткаючись, лайкаючись. І що тоді відбувається? Тоді добро не росте, а робиться щораз більше місця для того, щоб розвивалося хитре, укрите зло, робило свої хитрі, підлі речі, усипляє. Зло дуже часто усипляє. Зло дуже часто приходить в вигляді добра. Полежи, відпочинь, подивись, а що там читати, а що там молитися, вервицю? Нащо? Там собі в тіньку сховайся і пограй свою ігру. Ти ж в команді, це ж, це ж настільки класно, настільки такі всякі почуття. І ми потім дивуємося, чого так якось в світі погано, чого наші захисники не можуть перемогти. Тому що вклад в добро, скільки добра є в цьому світі, має вагу дія кожного з нас. Кожний день, як ми проводимо, скільки добра ми робимо, скільки ми молимось, скільки ми благословляємо і скільки ми пропускаємо через себе Божу силу і Божу благодать, стільки добра є в цьому світі. Брати і сестри, пробудіться, пробудіться. Не чекаймо, що колись настане кращий світ. Потрібно нам всі вкласти зусилля для того, щоб тривати в добрі, творити добро і рости в добрі кожний день. Так подивіться і на сьогоднішній цей день, що ми не прийшли для того, щоб, скажімо, ну, провести добрий час в сенсі відпочити. Ми прийшли для того, щоб ми зростали в Божій благодаті, щоб наша тут присутність, кожна думка, кожне слово, кожна зустріч, тайна сповіді, причастя, все приносимо в жертву, щоб добро, добро взростало і творилося. Все, що тут відбувається, щоб Боже Царство росло в нас і через нас. Але так потрібно провести кожний день, кожний Божий день. Прошу Духа Святого, щоб Він надихнув особливо всіх тих, які десь загубилися, які стали літеплими, які втратили вогонь, вогонь добра, вогонь Духа Святого, щоб Він розпалив наново у вас це бажання і щоб дав вам відповіді, як вкладати зусилля в те, щоб не втрачати час, але щоб добро примножувалося, і щоб таким чином це добро гуртувало нас, і щоб це добро розвивалося. Бо ніхто за цього, ніхто цього за нас не зробить. Жодні допомоги ззовні цього не зроблять. Це кожний з нас несе повну відповідальність за те, скільки добра є в його серці, в його оточенні, і скільки добра є на нашій землі. Кожний з нас несе цю відповідальність, і нам потрібно її взяти свідомо на себе і примножувати добро в силі Божій і в дії Духа Святого, і в силі перемоги Христа Воскреслого. Нехай так буде. Амінь.